Компанія «Смак меду» вже понад два роки є постійним виконавцем грантових програм для пасічників. Ми розуміємо специфіку донорських проєктів і знаємо, як важливо надати вчасно якісний товар та правильно оформлені документи. Наші клієнти довіряють нам найважливіші проекти, адже ми надаємо повний документальний супровід, підготовка комерційних пропозицій, формування договорів, рахунків та видаткових та допомога з організацією доставки продукції. Все для того, щоб грантодавець отримав прозору, якісну звітність. За цей час ми реалізували понад двісті грантових проєктів від невеликих локальних ініціатив до великих масштабних проєктів. Наш досвід дозволяє гарантувати вчасне виконання замовлень, якість продукції та професійність на кожному етапі. Нас обирають за досвід, відповідальність та гнучкість. Смак меду – це не лише інтернет-магазин для пасічників, це надійний партнер для реалізації грантових програм. Замовляйте консультацію менеджера вже сьогодні, і ми допоможемо зробити ваш проект успішним.